За цей дизайн мені заплатили $3000. До нас звернувся клієнт з бажанням оновити дизайн його сайту. Це інтернет-магазин дитячих велосипедів spawncircles.com. Ось так він виглядає. У замовника з'явились нові вимоги до сайту, і одна з них – це зробити мобільну версію більш зручною для покупців.
З чого я раджу починати дизайн сайту? Спочатку треба проаналізувати, який це тип сайту і на яких пристроях ним користуються.
Ми знаємо від клієнта, що 70% відвідувачів цього сайту заходять з мобільних пристроїв.
Просто уявіть, вам треба обрати велосипед. Скоріш за все, ви не будете це робити на робочому місці за комп'ютером. Ви прийдете додому, дістанете телефон і будете обирати підходячий вам варіант.
Ось так у нас виглядає сайт на мобільному телефоні. І перша проблема – це зображення велосипеду на головному слайдері, яке обрізається.
Взагалі, як зазвичай створюється мобільна версія сайту? Я цього мальчика зараз приб'ю. Спочатку створюється десктопна версія, потім, за правилами адаптивності, дизайнер перетягує блоки один за іншим для того, щоб вони помістилися на смартфоні.
Раніше сайти створювалися лише для екранів монітору, а згодом з'явилися смартфони та планшети, які потребували адаптації вже існуючих сайтів. Тому і були придумані правила адаптації десктопних версій під маленькі екрани. Але мобільні версії сайтів дуже часто мають поганий юзабіліті та конверсійність, тобто не приваблюють потенційних клієнтів для покупки. Отже, виходячи з цього, почнемо створювати проект саме з мобільної версії. Етап перший – пошук референсів. Коли ви шукаєте референси, не занурюйтесь занадто глибоко. Витрачайте на пошук рефів не більше однієї години. Зазвичай вам буде достатньо 3-5 рефів. Один з дизайнів, який я обрала для референсу, сподобався мені своєю інтерактивністю. Саме такі ефекти можна використати в нашому поточному сайті. Якщо подивитись мобільну версію, то тут також є проблема обрізання головного зображення, але в цілому mobile доволі приємний і на нього можна орієнтуватися. Другий сайт, який я хочу вам показати, дуже цікавий з точки зору дизайну, але він нам не підходить, тому що тут використовується WebGL. Але в цілому для натхнення дуже непоганий варіант. Якщо подивимось мобільну версію, то побачимо, що тут дуже вдало показують головне зображення з велосипедом і всі елементи розташовані зручно. Користувач все бачить і може легко обрати необхідний товар. Етап другий – розробка вайрфреймів. Це стандартний інтернет-магазин, тому ми будемо створювати вайрфрейми у якості Low Fidelity. Фактично, це перший ескіз, який нам дасть приблизне розташування елементів. Для того, щоб вам було легше орієнтуватися на контент сайту, ви можете використовувати плагін Figma, який називається HTML to Design. Що він робить? Ви надаєте йому посилання на сайт, і він імпортує дизайн цього сайту в ваш поточний проект. Всі написи і тексти зберігаються, і вам можна легко скопіювати їх у свій wireframe. Для створення мобільної версії я обрала розмір фрейму 430 на 932 пікселі.
Коли ви створюєте дизайн мобільної версії, обов'язково відступіть зверху пікселів 50, а краще вставте туди зображення статус бару з годинником та зарядом батареї. Враховуйте, що там ще розташована камера телефону. В мобільній версії сайту майже неможливо використовувати стандартні сітки. І тому нас більше цікавлять відступи по краях та вертикальний ритм сайту, бо більшість інформації буде представлено в одну колонку, щоб мати змогу робити блоки та тексти більшими. Ось так, блок за блоком ми накидуємо структуру та заповнюємо її даними. В результаті обговорень із замовником ми вирішили додати деякі блоки. Клієнт приділяє дуже багато уваги створенню відеоконтенту високої якості, тому він хоче використовувати ці матеріали на сайті. Також Spawn Circles має багато медійних колаборацій, навіть з Netflix, а отже замовник бажає висвітити цю інформацію для своїх покупців. Далі переходимо до створення вайрфрейму для десктопу. Ось так виглядає фінальний варіант. Блок медіа та колаборації я не промальовую детально, а залишаю це на наступний етап. Етап третій. Створення дизайну. Наявність вайрфреймів дуже прискорюють етап створення дизайну і дозволяють поринути у творчість, маючи готову структуру. Тому можемо скопіювати фрейм і почати дизайнити прямо по ньому. Спочатку я зробила головне зображення статичним, а потім згадала про відеоконтент замовника. Логічно було б показувати його прямо на першому слайді та замість продажу велосипедів здійснювати продаж емоцій. Саме емоції підвищують цінність товару в очах покупців. В процесі дизайну дуже важлива ітеративність. Не бійтеся створювати перший макет, як воно йде, з картинками, які було знайдено одразу. Коли ви завершите макет, відпочиньте та потім передивіться його і проаналізуйте. Саме в цей момент ви зрозумієте, що можна покращити та переробити. Іноді буває, що якийсь блок ніяк не йде, і він виходить нецікавим. Треба відкласти дизайн хоча б на 15 хвилин, відпочити і свіжим поглядом побачити нове рішення. Головне – вміти зупинитись, бо досконалість не має кордонів. Будь-який проєкт я створюю ітеративно. В середньому в процесі дизайну мій мокап проходить 3 ітерації, і лише після цього я показую макет замовнику. Ось так виглядає фінальний мокап мобайлу. Далі можна переходити до десктопу. В цілому хочу сказати, що дизайн сайту, як і будь-якої іншої системи, це не лише створення макетів. В першу чергу це купа досліджень, вивчення бізнесу клієнта, аналіз конкурентів та їх товарів, пошук нових та цікавих шляхів презентації товару та робота з брендом. Отже, створення сайту – це створення великого бізнес-інструменту, перед яким стоять доволі конкретні завдання. Цим і буде відрізнятися дизайн сайту за $150 та за 3000. Так, ви можете брати гроші за кількість макетів, розроблених під час створення дизайну. Але замовник приходить за вирішенням проблеми, а не за кількістю мокапів. Саме тому багато дизайнерів не отримують достойної оплати і малюють дешеві макети, хоча фактично їх дизайнерський смак та креативність можуть бути на висоті. Тут дуже важливо вміти розмовляти із замовником і чути його проблеми, а також пропонувати адекватні рішення замість того, щоб задовольняти своє дизайнерське его.
До речі, в мене є телеграм-канал, на якому я ділюся думками про дизайн та буду викладати детальні уроки. Підписуйтесь на телеграм, щоб не пропустити корисне. А якщо вам цікаво, як я створювала дизайн покроково, пишіть в коментарях, я зроблю детальний урок. В рамках проєкту Span Circles ми провели дослідження та створили макети для всіх основних сторінок, які потребує інтернет-магазин. Ось так у нас виглядає дизайн головної сторінки. В наступному відео я покажу вам, як ми заанімували елементи інтерфейсу. Також, якщо вам цікаво, розкажу, як виглядає дизайн-система саме для цього сайту. Отже, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо це мотивує створювати якісний та корисний контент. До нових зустрічей!